Після переходу за посиланням ви заходите до лабораторії електрики. Перейдемо до неї безпосередньо. Складемо електричне коло, яке складається з джерела струму та двох послідовно з'єднаних резисторів і послідовно до них включених амперметрів. Пам'ятаємо, що амперметри вмикаються в коло завжди послідовно. Відповідно, R1, I1, R2, I2. І включимо загальний амперметр, який буде вимірювати струм у цілому колі. І вимикач. З'єднаємо це все провідниками. Провідник можна легко рухати, розтягувати так, як нам необхідно. Якщо випадково щось невірно з'єднали, то це легко можна виправити. Натискаєте, активуються ножниці і роз'єднуються. І з'єднуйте так, як вам необхідно. Отже, ми склали коло. Проведемо налаштування відповідно до ваших варіантів. Змінимо значення напруги джерела струму, нехай це буде 21 вольт. І змінимо, зробимо резистори. Зараз вони у нас по 10 Ом, зверніть увагу, і цей резистор, і цей. Змінимо, зробимо нехай і другий резистор буде ось такої величини. Замикаємо ключ. Бачимо, що сила струму біля першого резистора, сила струму біля другого резистора і сила струму біля джерела є однаковою. Це означає, що сила струму при послідовному з'єднанні провідників є однаковою на всій ділянці кола. Перейдемо в режим струму, щоб ми бачили, куди рухається струм. Струм рухається від плюса до мінуса. Бачимо. Виміряємо напругу на резисторі R1 та на R2. Заносимо до таблиці. Струми також необхідно занести до таблиці.
Так, і виміряємо напругу на джерелі. Або, правильніше говорити, між двома резисторами. Це в нас буде загальна напруга. Є. Заносимо до таблиці. Вимірювання закінчено. Далі виконайте розрахунки відповідно до формул, які наведені у лабораторній роботі, інструкційній картці. Роз'єднуємо вимикач і закінчуємо роботу з даним вимірюванням.